Кирпичний забор восстановили, але це неподобство треба закрити. Як я думаю це зробити? Через шпильки прикручу стовпчики, а до стовпчиків буде металопрофіль. Висота метр вісімдесят п'ять. Стовпчики вже заказані. Зараз покажу. Ворота не потрібні, буде тут тільки каліточка. Ну а зсередини цей заборчик останеться. На калітку труба сорок на сорок. Стовпчики будуть п'ятдесят на п'ятдесят та п'ятдесят на двадцять п'ять. Ось і труби. Труби покрасимо. Погрунтуємо, покрасимо і буде все класно.